Прорвана первая линия обороны под Херсоном.
По Україні просто какой-то кошмар по всем фронтам.
Ой, укропами не усі стріляють.
Хватит смотреть на то, как они нас дергают за усы.
Ты охотник или пид***?
Ну, українці точно знають відповідь на це питання. Воно риторичне, а от деякі рашисти досі думають, що вони мисливці. І цього разу вони полюють на робота.
Російських засобах масової інформації з'явилося оголошення, що тому, хто зможе захопити цей робот на полі боя, російський уряд планує виділити мільйон. Марно. Ми нікому не віддамо ні українську землю, ні тепер уже українського робота.
Що ж такого унікального у цьому роботі?
Ми запровадили спеціальний проект евакуації з поля бою. Я не бачу кращого підрозділу, який це може здійснити, ніж госпітальєри.
Це крута штука, це потужна платформа, яка може використовуватись в багатьох випадках.
Сьогодні у нас визначний день. Цей день надзвичайно круто. Це робот, це найкращий подарунок, який нам робили за ці роки. І дійсно він нам дасть змогу рятувати життя.
Ми його допрацьовуємо разом, як сказала Яна, встановлюємо додаткове бронювання, захищаємо канали зв'язку, робимо антиджемінг, робимо реальну роботу, яка має прискорити його перебування на фронті.
Ну, часто це буває, треба проїхати там 50 метрів, але під щільним вогнем це неможливо зробити. Ця техніка може допомогти це зробити дистанційно і, ну, це може потенційно врятувати багато життя. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб це ефективно використовувати, їх має бути багато у військах і різних підрозділах.
Я давно знаю можливості цього робота, і моя місія була трохи в іншому. Навпаки, запропонувати Міністерству оборони, запропонувати Генеральному штабу, запропонувати тим волонтерам, хто хоче брати спільну участь в цьому проєкті, для того, щоб більше цих роботів потрапило на фронт і щоб ми почали виробляти, в тому числі ліцензійне виробництво цих роботів в Україні. Я вірю, що це так і буде. Тим більше, що вже за перший тиждень Яна передала виробнику і передала мені цілу низку пропозицій щодо вдосконалення конструкції цього роботу, який зробить його набагато міцніше, набагато корисніше, набагато круче. Це лише початок, тому що ці роботи стоять на озброєнні 11 країн-членів НАТО. Це є війна майбутнього.
Друзі, ну а ви, як завжди, можете долучитися до покупки цього робота разом з фондом Порошенка, який дає 50%, та справою громад. Реквізити залишаю в описі. Слава Україні!